Так, всім привіт! Сьогодні приїхали в Сільпо, щоб скупитися на Новий рік. Сьогодні будуть новорічні закупи. Так, чоловік уже прийшов. Сьогодні один день, коли буде акція на віскі. Так, беремо корзину, і чоловік вже бере віскі, який коштував 1100 з копійками там, а зараз 600 гривень. Подивіться, яка акція. Взагалі коштує 1200. А сьогодні один день, коли акція коштує 400 гривень на цей самий товар. Тільки один день на це віскі. А це дуже добренне віскі. Так, чоловік бере шампанське. Сьогодні багато знижок.
Так, напівсухе бутилочку берем.
Фраголіни я не люблю, бо воно сильно солодке.
Так що, дві таких брати?
Давай, а що це воно? Півсухе?
Напівсухе, а це от другое, це брют, це біле брют на ту. Давай на таку, на таку.
Ну, давай. Так, треба викреслити. Оце у нас такий довгий список. Так, хурма.
Твердые, блядь.
Мандарины сильно твердые. О боже. Да зато они будут сладкие, Коля. Это такой сорт.
На такие.
Так, списочек у наш.
Везде.
Так, поки чоловік набирає, 70 гривень мандарини, помело 79 гривень, лимон 53 гривні, помело червоний, апельсин 119 гривень. Це чоловік уже кличе мене. Поки людей немає, ми прийшли вранці. Зараз все купимо, що нам треба, без черг.
Клементина. О, лучше таких мягеньких клементинов.
О, попробую, попробую, можна попробувати.
На, попробуй ты.
Давай. Угу.
Давай переписывай.
Бомба.
Надо эти.
А вони, бачиш, заховали трошки клементинки. Так, ці залишили, набираємо клементинки. По 60 гривень, їх тут небагато. До вечора розберуть люди.
Так, а вон блендери. 1500.
Так, знижки є на салати. Мінус 25 гривень. Коштували 70 на такі. Так, пакети зараз стали робити такі м'якенькі, що он ручки рвуться, якщо 2 кілограми брати.
Ой, у тебя рука липкая от них. А ну як их пересыпать? Закончился папир, бля.
Так, скільки заважать наші мандаринки? Мандарин. Клементин. Бачиш, тут ще попробуй. Он, брав. І, а ну ціна. По 60.
35. Хай в пакетиках, зачем ты убираешь?
Чтоб видеть, что я беру.
Так, ще беремо таку ковбаску. А, две, я думала, еврейские.
Ну, две.
Вот, это тут просто там большой кусок сала, а тут нету цього. Так, теж он, багато акцій сьогодні. Передноворічні акції, то ми вже набрали апельсини, клементинки, дві віскі взяли, два шампанське, бо у мене два є, дві бутилки шампанського. Так, що там ще? Зараз просто поїдемо далі скуповуватися на ринок і заїдемо ще в Епіцентр. Червона ікра, ну у нас вона є. Навіть не знаю. А, і майонез нам же ж треба буде. Взяли отакий майонез, теж по 19 гривень. Олію треба. Каву треба. Так. У мене кава закінчилася. Ну, може, тоді красную.
Она жестче, та мягче.
Насыщенный кислый.
Желтая мягче.
Так у меня ж тогда такие есть. У меня ж тоже типа капучино. А вот это вот такая по акции была когда-то.
Какая капучино? Это обычная черная карта, черная кава. Какая капучино?
Ну, давай желтое попробуем, я просто не знаю. Натурально смажено. Так, зараз ще купимо рибки. Це просто поїсти дуже смачні хребти.
А дайте вот этот вот хребет. Не, вот этот, вот этот, да. Да.
Так, і тепер ще візьмемо красну рибку, а вона сьогодні по скидці 200 гривень.
Ну, лучше тут премия что такое, наверное, Норвен, да?
Без поняття, вона вся буде смачна. А вона вся по скидці? Норвен по скидці, а премія...
Тоже 189.
А, і премія по скидці. Не знаю.
Одного хватит?
Ну, значит, взяли он форель, добавили. І он уже викреслюємо.
Так, беремо таку, бо по 100 гривень, і там он вже розбирають її. І нам треба якусь оливочки. А вот это вот оливки, не?
Ну, то есть с добавками.
А с добавками они сильно будут соленые. Ну, а вот за 100 гривен вот эти, не? А с анчоусом. С анчоусом тоже будут вкусные. А он, смотри, по 66 гривен. Чи то не те. Так, короче, ставим одну иберику. Ще взяли якісь такі, ми ще не пробували такі. Без косточки. Регулятор кислотной, молочная кислота, лимонная кислота. Что пооткрывато, ты пообливался.
200 вкусно, так, 200.
Представляете, все пооткрывато. И взяли все-таки мы. Нет у меня салфеток. Человек руки свои в олію повымазывал. Какой самый оживленный отдел?
Блядь, ну чем повытираю?
Алкоголь. Вон там сколько людей. Ми беремо оці горішки по 16 гривень. Постійно при тому. Дитина приходить собі, висипає в баночку і спокійно смакує. Кока-колу, это да. Куди зараз без Кока-коли? Господи. Що вона така популярна і така некорисна? Капець. Так, далі що ми їдемо? Шампанське ми взяли. Зараз ще коту корм візьмемо. До речі, котячий корм 14.
А с куркой и нету по акции.
Значить, з рибою бери. Оце так, вимазав олію. Ще взяли віскас коту. Тоже на хлебник.
Так, что у нас туалет? Филе куриное. Что с филе?
Филе куриное, это будет для жульена.
Ну, филе, а ну пошли за филе.
Он как раз по скидке. Да?
Да.
Филе как раз по скидке попали. Редко попадаем.
Може гномілок взять за кусок. Балык Дарницкий.
Це будет вкусненько, не знаю. Балики ціла куча. А шо?
Вот это на ярмарке маханчика возьму.
Да не надо, да. Ой, ты взял такую колбаску салями. Да не бери, мы потом посмотрим, чего у нас не будет, потом докупим. Так, еще є он по знижці тортики Наполеона.
Можно кусочек Наполеона?
Тут именно печеные, не листовые такі, як ото розмазані, а такі тверді шари, дуже смачні Наполеон. А ще ми брали нещодавно, а вже його немає.
Теж такі пражські. Дуже смачний теж був. Наша корзинка.
Я
Повна. Це такі корзинки. Новорічна корзина. Але це ще не все.
Так, а ты детям не будешь брать по набору конфет? Тогда шесть.
Ти такий, що сьогодні дві баночки, завтра дві баночки.
Вы же будете с Таней пиво завтра пить, правильно?
Ну, может, попьем. Тяжелую артиллерию точно не будем.
Ладно, 8 тогда беру, хватит. Так, вот набор конфеты, что?
Подаруночки які. Не світоч, що попало.
Да. Сейчас.
Я просто для себя.
Напиши, можно пока два, а там как да. Я же еще одну взял полусладкого. Артемовского. Тут брюки кислые.
Так а зачем ты брал кислое? Надо брать то, что мы будем пить. Так.
Вон со змеючками.
Зайшли в новорічний відділ у Епіцентрі. Нам треба просто зміючку купити. Боже, які тільки красиві іграшки є. Це просто якісь шедеври. Таке все красиве. Так.
Слышь, от 2000 покупки делаешь и подарунок отримаешь. Вот со змеючками.
А, ну, по 100 гривень.
Ну это ж опять же, по 100 гривен они, глянь.
Ну, зараз візьмемо. Тільки Матвій просив зелену. Боже, які красиві, все таке прям ай, вишукане. Ой, скляні, мабуть. Нашел? Не, нам надо что?
Такое змеючки какой-то нету.
Да, обычный. Ну. Не, ну, кружочек шариком. Придется за 100 гривен брать. А ось такі, що були намальовані. А вони теж по 112 на минуточку.
Вот, глянь, 84 гривны, смотри.
Да, 84.
Змеючка.
Без цих цяток. І ось їх ціла куча.
И вот, глянь.
Зелену давай. О, вот така пойдет. Еще и с семьей.
Пошли, все.
Вот такая змеючка красивая. Взяла мы такий шарик 84. А он скляний?
Не, ну это хороший, пошли, все.
Так на, неси, а то я могу упустить. Матвій повесит. Так. Все, знайшли.
Оленя такого нам не надо под елку.
Надо.
Уже в следующем году.
Уже в новой квартире.
Да, на следующем году.
В новой квартире, я думаю.
А, мы ж такие засранцы, мы засрем хоть новую, хоть старую, блядь.
Такая змеечка.
Всегда порядок. Мы будем через выход выходить, может, чеки суммируются, мы сейчас наберем, может, на 2000. Уже подарок тебе там нам дадут.
Кока-колу по скидке.
Так что, блядь, бесплатно, там сказали, подарок, пидорунок. Пидорунок.
Вон вот эта куртки хорошие.
Минус 30 написано.
Да ну на что они нам надо? По 65 гривень. Тарілочки хочу красивые. Для того, щоб вам викладати контент на красиву тарілочку. Ну, це дуже дорога. Так, для нас 400 гривень. А ну, зараз глянемо по скидці. Це така непонятна. О! О, по 109 гривень зараз візьму тарілочки.
Именно вот этот цвет вообще красивый. 80, а, действует еще скидка чи нет? Ну, наверное, ж да.
А где Мадонна?
Ну, наши тарелки с Мадонной.
Да, Мадонна. Вот такое может быть. Тоже красивое. Так 200 ж гривен тарелочка.
Блядь, что такая?
Не, нам надо по 100. А ну вот это, что тут цветное? Ну, какие-то они не...
Ну, она бесформенная, смотри, ну, она не круглая.
Ну, это не пойдет, не. Вот типа такой какой-то. Но только же она должна быть... Не то, трошки не то. А ну, может быть, там сверху. Сейчас посмотрим. Так. Боже, смотри, как она богато смотрится. Да?
Угу. Да, оно легенькое такое, ну как, оно по градусам не легенькое, как обычно, там 4,30, что такое, а оно так легенько заходит, блин.
А, оце у кого як кіт, я не знаю, чим ви його годуєте, але те, що є наш кіт, от дуже смачне, 106 гривень, все 200, 300. Та що у мене Що?
Ну, какой-нибудь бы такой его присадить на дешевый, блядь.
Взяли так Ну так если ему будет идти, так можно и на дешевый.
По 50 гривен пачка.
Так посмотри, если что там состав. Тут, там уже на ешки.
Составы читать надо, блядь.
Ай, це проблема. Що купити коту? А оце на мяу. Мяу он теж ел. Чого ти не купуєш? Чотири бокали шампанського. 500 гривень.
Ну, один можно было просто покупать и
Ну, один не покупают. Что значит один?
А це що таке?
Оце ж тоже новорічные все покупают для того, чтобы именно.
Блядь, ну нахуй. Разбить осталось, блядь, не хватало, блядь.
Осталось разбить тарелочку и потом заплатить за нее. А вот еще акции на этот вискарь. 0,7 400 гривен. 549. А вот для девочек разные прикольчики по 300 гривен.
Так, це у нас заплачено все.
Так, оце тут є так, ми плівка, ми таку купили тарілочку, зараз я її буду завертати.
Дрова, що ти не картоплю.
Так, ну і заїхали ще на ринок Юність. Зараз ми купимо сальця і м'яска. Ялиночки тут стоять. Так, тут так новорічно все. Прикрашено, люди стоять, купують всякі продукти. Яйця по 47,61, кислятина різна, соління, 120 хурма. Це на Юності ми приїхали. 120 мандарини. Тут овочів дуже багато завжди. І там є домашні курки. Так, я за чоловіком не встигаю. Боже, оде народу. В епіцентрах немає, то народу тут багато. Так, що тут у нас? М'ясо рубається. Молодці. Всі скуповуються на Новий рік. О, народу, тьма тьмуща. Так, зараз ми що-небудь візьмемо на м'ясо по-французьки. Ми дуже любимо. Вон яке гарнюня.
Краса. Красота, красотуща.
Сердце есть?
Серця немає. Нам треба серце, салат з серця будемо робити. Сало ми не будемо брати. О, це наш мужчинка. Ми тут любимо брати все.
Я спитала всього-навсього.
Ні, ну що це, ну я.
Зараз я даю 30.
Смачне. Запитай, а он, мабуть, є.
Ви не біжайте.
Есть.
Є?
Ну, наверное, будет слух.
Ну що? А ми зараз запитаємо. Так, серце
Можна я сюди положу вам, так?
Угу. Да, сейчас.
60 гривень.
А какое нам мясо надо? Ну, расскажи мне.
Нам треба на відбивні, на...
На що вам треба мені скажи? На що тобі? На відбивний, чуєш, ось я навіть таке можу взяти. І нічого не прошльопаєш відбивний.
Не, то мало. Надо нам больше, ну, чтобы было объемнее.
Ну все, ну такий ось відбивний.
Ну, мабуть, немає.
Ну це нема, ті відбивні, що були, то забрали.
А может такого, не?
Це йде антрикот.
Шею.
Так, що там по ціні? Коля, забираємо? Зараз, зараз, зараз.
Дополнительне серце ще покладу.
Зараз він подумав.
210 і там 270, 480.
О, м'ясо стільки набрали, сало 470. А в Епіцентрі шарик взяли з картини 700 гривень, котячий корм.
Будь ласка.
Дякую.
Це можна витримати.
І вам дякую.
Кучу взять наперед, но сложить некуда ее.
Сало, а? Нікуди ложити, не надо. Так, сало. Сало по чому ми брали, до речі? Сало, а?
Ну, я что знаю.
Ми взяли кусочок сала генеральського 210 гривень. І серце по 60 гривень ми взяли, тому що ми хочемо салат з серцем з маринованою цибулею.
Зачем у тебя камера, эта вспышка?
Так, сало є, м'ясо є, все є.
Мужчина, дивіться, є яблучко, є ошийок, є ребро.
Ошийок, ребро. Ми м'яско взяли. Так, он тут щось таке нарізане маленькими кусочками, телятина. Оце київські такі ринки під час війни. Все є, все є. І не говоріть нічого, що нічого нема. Все он повні стелажі їжі, м'яса. І все доступне. Люди всі купують. До речі, дешевше купити, мабуть, м'ясо, чим два десятки яєць. Так, що ти хочеш тут ще?
Колбасы домашней.
Колбаски домашні. Можна ще й колбаски домашні взяти. Ну ладно, хай буде.
100 гривень я вам.
А це ще рано, мабуть.
А почем колбаса домашняя?
250 колбаса домашня.
Постоянно робимо
А серце?
50 кіло.
О, 50.
Тартельок разом іде у вас.
А там чесночок, все как положено.
Чесник і чорний перець. Більше.
Давай.
Ну давайте вот это.
Я вам кілька колечок викладу, ви виберете, добре?
Угу.
Яке вам більш колечко сподобається.
Це ти цю хотів, правильно?
М? Це не до мене?
Це маленька нам.
Саме таке. Грам 800 із цьому.
І то така. Оце, мабуть, да? Чи яку береш? Бери якусь. Таку?
Все. Да.
Один?
Одну.
Так, вибирали дівчата. Ну, лежать.
Ну, чесночком пахнет.
Така ковбасочка, 650 грам.
Що ще?
Все. Все, да?
Все, да.
Це шейка філешка. Надпочечник.
Ні, нам уже взяли.
168.
168 гривень ковбаска. Ну, ми скупилися, виходимо, гроші всі потратили і йдемо додому. Ще завтра ярмарка. Докуповуємо. Так, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відео.
Каже вона.
Ну, мабуть, вже з новорічним настроєм.